Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Правова допомога для внутрішньо переміщених осіб. Підсумки акції «Ворожу літературу на макулатуру». З початком повномасштабного вторгнення фахівці центру та бюро безоплатної правової вторинної допомоги почали частіше допомагати у вирішенні проблем категорії внутрішньо переміщених осіб. Спочатку були питання, що стосувалися пошуку житла та отримання соціальних виплат. Зараз актуальними є проблеми стягнення аліментів, розірвання шлюбу та встановлення факту належності документів. Докладніше у наступному сюжеті. За рік з моменту повномасштабного вторгнення до міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось 823 внутрішньо переміщені особи. Переважно з питань отримання допомоги, розміщення, а також компенсації власникам житла за розміщення ВПО.
Ближче до середини літа та завершення 2022 року серед звернень ВПО стали переважати звернення щодо встановлення фактів смерті на тимчасово окупованих територіях України, звернення щодо отримання компенсації за зруйноване житло, вирішення спорів з приводу кредитних правовідносин, допомоги у зверненні до правоохоронних органів з приводу воєнних злочинів та інше.
У 95% випадків отримано позитивний результат.
Це переважно встановлення судами фактів смерті на тимчасово окупованій території України, допомога у вирішенні справ про притягнення до адміністративної відповідальності, призначення пенсії, розірвання шлюбу, стягнення аліментів та інше. Враховуючи вразливість категорії внутрішньо переміщених осіб, вторинна правова допомога внутрішньо переміщеним особам надається не пізніше наступного дня з дня звернення таких осіб до Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Як приклад успішної справи, фахівці згадують випадок, який трапився у травні. Жінка вирішила оскаржити протокол про адмінправопорушення.
Пані Іванка повідомила, що в травні 2022 року вона в місті Олександрія керувала автомобілем. Працівники поліції зупинили її на блокпості для перевірки документів та запропонували їй пройти алкотестер «Драгер». Вона погодилась, оскільки була впевнена в отриманні результату тесту з негативним показником, так як алкогольні напої вона не вживала. Проходила пані Іванка тест тричі, оскільки прилад не спрацював. І лише на четвертий раз прилад показав результат 0,73 проміле. Працівники поліції, в свою чергу, склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП, з яким вона не погодилась.
Аби захистити свої права, жінка звернулась до фахівців безоплатної правової допомоги, де їй призначили адвоката.
Він, в свою чергу, ознайомився з матеріалами справи і з'ясував, що огляд пані Іванки на стан алкогольного сп'яніння був проведений із порушенням, оскільки інспектором поліції не було роз'яснено її права, зокрема право на правову допомогу. Не видано направлення на проходження медичного огляду на стан сп'яніння, що є порушенням прав особи, яка притягується до адміністративної відповідальності. Згідно виписки з акту комунального закладу Кіровоградського обласного бюро судово-медичної експертизи, в крові пані Іванки спирту не виявлено.
Тож у разі виникнення потреби звертайтесь до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою вулиця Поштова, 18. Протягом місяця в Олександрії тривала акція «Ворожу літературу на макулатуру». Зібрані протягом цього періоду книжки депутати молодіжного парламенту віднесли у пункт прийому, а виручені кошти передали на потребу ЗСУ. Дану справу юні депутати вирішили продовжити ще на місяць. Куди приносити друковані російською мовою книги, розкажемо далі у новинах. Протягом місяця в Олександрії проходила акція «Ворожу літературу на макулатуру». Її організатором став молодіжний парламент, який запропонував приносити книги російською мовою від російських авторів та видавництв. Про результати розповідає депутатка молодіжного парламенту.
В ході цієї акції впродовж місяця наші містяни збирали макулатуру, збирали книжки. Переважно це була художня література, але також, так як це були школи, дуже багато шкіл долучилось, і вони збирали також навчальну літературу, типу книжки з російської мови. В ході акції було зібрано близько 1,5 тисячі кілограмів макулатури, і щодо коштів, то зібрано близько 3 тисяч гривень, а саме 3105 гривень.
Відгуки від олександрійців щодо акції були різні, розповідає юна парламентарка.
Містяни не дуже розуміють сенсу цієї акції, чому саме здавати ворожу літературу, чому саме вважати її ворожою, так як це все-таки класика. Але насправді, ну, на мою думку, ця акція допоможе не тільки звільнитися від непотрібних книжок, але й звільнити місце у себе в шафі для чогось нового, для нових книжок і нових знань.
Акцію зі збору ворожої літератури продовжили ще на місяць. Пункти прийому працюють у робочі дні на базі 9 шкіл та одного садочка з 14 до 16 години.
Долучалася перша школа, 15, 9, 10, долучався другий дитячий садочок. Чому саме ці вибрали школи? Вони знаходяться в самих таких місцях проживання: Кірова, БАМ, проспект Соборний, тобто, що людям було б зручно передати цю макулатуру. Можна виділити восьму школу, вони дуже організаційно підійшли до цієї справи, вони красиво все спакували, щоб нам було легше її забрати і вивезти її. Дев'ята школа дуже багато здала макулатури, около 400 кілограмів.
Як і першого разу, усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.